Висновки. Наслідки прийняття заочних штрафів. Законопроект максимально спрощує порядок притягнення до відповідальності військовозобов'язаних чоловіків за порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію. У разі його прийняття ТЦК отримують право заочно виносити постанови за статтями 210 та 210 зі значком 1 КУпАП та накладати штраф. Доки цей законопроект не прийнятий в остаточному читанні, треба не ігнорувати постанови ТЦК, а оскаржувати їх у судовому порядку. Коротко про наслідки неоскарження постанов ТЦК. У разі неоскарження штрафу ваш банківський рахунок буде заарештований виконавчою службою і до державного бюджету буде примусово стягнута подвійна сума штрафу. Крім великого розміру штрафу, притягнення до адмінвідповідальності за порушення законодавства про мобілізацію є підставою для оголошення чоловіка, так званий, як ми використовуємо в побутовій розмові, розшуку. Відомості вносяться до Державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, інформаційної бази Міністерства оборони «Оберіг» та інформаційної бази МВС. І згідно з чинним законодавством, така особа може бути затримана та примусово доставлена до ТЦК. Сплата штрафу не виключає особу з розшуку в інформаційній системі «Оберіг» та інформаційній системі МВС, а також не звільняє від обов'язку прибути до ТЦК за новими повістками. Не треба просто думати, що ви сплатите штраф і ТЦК від вас просто відчепиться. Закон надає ТЦК право як надсилати необмежену кількість повісток, так і штрафи по 25 тисяч з половиною гривень кожного разу за неявку по цій повістці.